Факти побували на позиціях роти ударних безпілотників 37-ї бригади на Херсонщині. Нам показали, як доставляють дрони і боєкомплекти на позиції, як тестують апарати і готують до вильоту. Як розповідають бійці, одним з найкращих операторів дронів стають геймери. Ті, у кого добре розвинена моторика. Те, що захисники бачать в окулярах, справді нагадує комп'ютерну гру, але це гра на виживання. Ольга Чайко.
Биті дороги та цілковита темрява. Тільки так можна дістатися позиції, які дуже близько до окупованого лівого берега Херсонщини. Цю дорогу ворог постійно обстрілює з артилерії та дронів. Цивільні чи військові авто для росіян нема різниці. У найбільш небезпечній зоні водій вмикає РЕБ.
Сигнал теряется, и все, и он нас не видит.
Швидко вивантажуємо передачу, це дрони та боєкомплекти до них. На 3 дні зміни пташок потрібно десь 2-3 десятки. Ними доставляють морпіхам воду та харчі, та головне кошмарять ворога. Карась згадує один зі своїх останніх здобутків.
Був склад добрий, добре горів, потім і щось там зривалось, бо ми бачили біля нього особовий склад, і вони щось розвантажували там, вони прикрили його ребом, але ми справились.
Тестують і доопрацьовують дрони на більш-менш безпечних територіях області. Робота триває нон-стоп. Меч-історик подарував нам свою книжку про воїнів-характерників, які, вважає він, відродилися у сучасному українському війську. Трохи розказує про свою роботу.
Один екіпаж перебуває безпосередньо на позиції, виконує бойові завдання, а в цей час екіпаж, який на ротації, перебуваючи на базі, тестує дрони. Наприклад, там пропелери закручені невірно. І таким чином, якщо це не перевірити, то дрон не взлетить. Ціль не буде вражена, і це небезпечно безпосередньо для екіпажа.
Запуск через 3, 2, 1. Взліт.
Бійцю із позивним «Малюк» 19 років, він із Франківська пішов добровільно, і це було питання принципове.
Це ж набагато інтересніше. Я ж розумію, що так же, як прийшли сюди, не дуже хороші люди, якщо виражатись по-хорошому, так само вони можуть прийти і вміти.
Зараз він запускає дрон із порожнім снарядом, та на позиціях все інакше. Вночі передачі ще раз контрольно перевіряють і дозбирують, аби зранку не розслаблявся ворог.
Ті, які роблять на кухнях, вони бувають трішечки потребують доработки, але вони також виконують свою справу дуже добре. Це в нас такий фугас БК. Ця штука може летіти кілометрів за 5-6, і все, що там у радіусі 10 метрів, буде вже у поганому настрої.
Каракс у минулому менеджер із продажів, торгував книжками. До столиці переїхав із Луганщини. Спочатку сподівався, що російське іго швидко плинне. Та потім зрозумів, все надто серйозно. У січні підписав контракт зі Збройними силами. Свою роботу порівнює з комп'ютерною грою, тому і позивний взяв із геймерського світу.
Якщо ти просто думаєш, що це росіянин, це якийсь окупант, це вже така пластинка. А коли ти вже в голові собі малюєш там, що це, що ти робиш, це цікавіше і більше такого азарту виникає.
Його побратиму Карату 21 спочатку працював у тилу, та після нещодавніх перевірок потрапив на передок і перевиховує росіян на лівому березі.
Бачимо, як вигружається з машини під час ротації. Дуже багато окопаних навколо цивільних будинків, навколо шкіл, навколо, мабуть, в минулому підприємств якихось. Багато дуже бліндажів, окопів, дуже багато використовують цивільних об'єктів під військові потреби.
Вони не розбирають, де хто знаходиться, не вицілюють особисто, як ми, військових. Вони цілять аби куди, аби то неважно, що там є підприємство замасковане чи нема. Вони так. Ну, то є геноцид трохи.
Себе хлопці називають маленькою артилерією. Кажуть, їхні боєкомплекти відносно дешеві і дуже ефективні. Кожна вражена ціль – це більший спокій і військових, і цивільних.